Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна волелюбна, сильна, гідна, велике місто чи мале село, де б воно в нас не було.
Разом неподільна це країна, єдність – її міць і сила. День Соборності – велична дата, і усім нам пам'ятати варто, що держава в нас єдина, схід і захід нероздільні.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході України, творить історію і майбутнє держави, за єдність виступає, заради миру і слави. Україна – єдина держава, нас не можна роз'єднати.
Україна в нас незламна, її історія прадавня й славна, і наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну і вільну.
Бажаємо миру й перемоги для усього нашого народу. Слава Україні! Героям слава! Нехай на весь світ звучить: ми народ непереможний, знає українець кожний.
І мета у нас єдина – це соборна, вільна Україна, суверенна без війни, хочем миру ми усі.
Ми переможемо! Буде держава! Слава Україні! Героям слава!